На вирішення соціальних потреб, зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Немаловажним є й те, що як запрацює лінія, більшість нас, отак я коли знайомився з жителями Берегівської сільської ради, багато не мають, не працевлаштовані, тому нехай буде частково, нехай там 20-30 чоловік. Це вже велика справа, що при впровадженні цього проєкту будуть люди працевлаштовані. Значить, що ми виграємо? Ми не тільки по економіці охороняємо чисте довкілля, але ця, котра з впровадженням проєкту є, ведеться просвітницька робота, що потрібно нашим студентам, дітям, всім громаді об'яснити ці всі положення, і це буде нас спонукати більш економно використовувати природні ресурси і, значить, і в майбутньому запобігати, щоб не забруднювати наше довкілля, наше з вами здоров'я. Значить, я дякую за увагу. Якщо запитання, будь ласка, значить, або послухайте співдоповіді і то всі питання, значить, які будуть. Так, будь ласка. Так. Для співдоповіді, значить, нас від підприємства, котре ми спільно будемо впроваджувати це, значить, виробництво деревні пелети, лінію, значить, нас виступить Маковей Анатолій. Я прошу пробачити. Прошу пробачити. Будь ласка.
В доповнення до шановного доповідача, що ви уважно вислухали, то зрозумієте, що це дуже потрібна справа.
Василь.
Чим насамперед вона вас, вірніше, підходить вона тим, що це не тільки альтернативний вид палива, але й додаткові робочі місця. Мало того, всі знають, що околиці багаті на торфовища, багаті на ліс і багаті на сільськогосподарську продукцію, відходи з якої, як ви самі бачили, можуть бути використані в паливних цих брикетиках чи гранулах.
Гранула.
Невеликі порівняно затрати. Далі те, що Організація Об'єднаних Націй підпорядкована програма, яка підлягає частковій компенсації, це теж дуже велика справа. І я вважаю, що любий з тих, хто вислухав цю доповідь, хто знає хоча б перспективи розвитку паливної галузі в нашій державі, зрозуміє, що це серйозне питання, яке вимагає вирішення не тільки, будемо говорити, в вашому селі, а перспективне навіть і в межах планети. Це відновлювальні види палива. І ті звалища, трини, які розкидані в нас по лісах, ті кар'єри торфяні, які недоопрацьовані до кінця, все це буде використано і буде тільки очищена земля, і мало того, декілька ще чоловік отримають роботу. Я не говорю за десятки, через те, що там практично майже все автоматизоване. Я не говорю за те, що люди зможуть його використовувати, через те, що при вартості тони брикет, тони оцих пелет, тони цих пелет буде оплата від 1200 гривень за тонну. І ті 1,7 тони – це 2000 гривень. Уявіть, хто з людей зможе такі гроші заплатити з тих, що отримують мінімальну або й середню пенсію? Практично ніхто. Через те, що річна пенсія піде тільки на опалення. Але є друге но. Пілети дуже широко використовуються в світі. Вже говорили за Німеччину. Ви самі бачили, що робилось в Японії. Дуже дешева ядерна енергетика, але й дуже вона кусає, як коли приходить пора. Так що я думаю, що я не як агітатор перед вами виступаю, а прямо як один з вас. Дійсно, це виробництво треба запроваджувати. Не буде тут, піде за кордон, будуть надходити гроші, грошові надходження допоможуть відновлювати економіку України. Чого я говорю економіку України? Любе будівництво, саме маленьке, нам потрібне. Якщо врахувати, що на цілу Україну не можуть збудувати завода за рік, То чому б нам не подати приклад і не прийняти співучасть в будівництві того міні-заводу? Правильно я кажу? Міні-заводу. Так що я своє вам сказав, те, що мав сказати. Якщо є питання, будь ласка.
Так, будь ласка, значить, питань немає. Я хотів би, щоб по даній темі наявності сировини і як можна використати, значить, от досвід. Володимир Антонович, у вас 5 районів діє ваше управління. Як ви, як і депутат районної ради, і як, значить, представник нашої громадськості, як ви вважаєте оцю справу використання пелетів?
Шановні члени президії, шановні присутні, ви думаєте, що ми сюди так приїхали з Дубна, щоб тільки подивитися на ці краєвиди? Ні. Почувши про цей проект впровадження в селі Миньківці альтернативного по виробництву альтернативного палива, зібравши своїх спеціалістів, ми вирішили, що це необхідна справа. Бо тут використовуються не тільки відходи лісорозробок і деревини, яка йде після лісозаготовок і лісорозробок, а тут використовуються кущі, дерева, які ростуть на каналах і на прилеглих територіях. У нас в районі дуже їх багато. Ми обслуговуємо 6 районів. А взяти райони, навіть ваші сусідський Радивилівський район, ми за зиму на міжгосподарських каналах вироблюємо дуже багато кущів і спалюють їх. А стільки їх росте ще на каналах, які передані в сільські ради. Це кілометри, і це тони, тони і куби цієї сировини. Ця сировина буде використовуватися іти по назначенню. З неї будуть робитися альтернативне паливо, ці пелети. Тоді буде йти економія якихось коштів, які такі необхідні направлятися в організації на інші цілі. Взяти таку маленьку організацію, як наша, людей до 150 чоловік на зимній період. З них на каналах тільки працює чоловік 60. Вся майстерні, механізатори, водії, весь обслуговуючий персонал треба опалення. Зробивши газ в себе в конторі вже пару років назад, в місяць іде 2000 кубов газу. 2,5. Ціна 3 гривні за для підприємства. 7 тисяч з половиною на газ. А крім того, є ще 4 насосні станції, які повинні опалювати, є 3 майстерні, Є прохідна, і порахувавши оці всі точки, а їх нас аж 7, ми зараз виходимо з скрутного положення. У нас опалюються вони всі. Но це треба дійсно заготовити дрова, опалити, і все одно собівартість, якщо на газу вона виходить одна, при використанні деревини брикету друга, то при використанні оцих пелет і цієї ціни, яку ми будемо здавати, воно буде набагато дешевше. Я просто з своєї сторони підтримую цей проект і думаю, після його провадження не тільки будуть ним задоволені жителі району, сіл Миньківці, Берег, Комарівка, а жителі і Дубенського всього району, міста Дубно і прилеглих територій, сусідніх районів і області. Бо це необхідна справа, і якщо вона буде використовуватися правильно і по цілі, крім того, ще ж я там це і робочі місця будуть тут, ще создані, то це підтримка з нашої сторони є. І я думаю, що дуже хотілося б, щоб цей грант був виграний і цей завод був запущений в дію, цей цех. У мене все.
Дякую. Так. Будь ласка, Олег Володимирович, ви керуєте нашу такою славною територією, громада Берегівська, яка охоплює 6 сіл, майже до 2000 жителів, значить, його. І ви скажіть свою думку, і нехай ваші односельці теж.
Ну, тут у мене вже нема що додати, тут все розказали. І я тільки за те, якщо цей міні-завод буде, то щоб він був зареєстрований на території сільської ради, і люди, які будуть в ньому працювати, щоб були оформлені все, щоб податки йшли в сільську раду. А так далі, всьому остальному ми будемо вас підтримувати і будемо співпрацювати. Все, в мене все.
Так, шановні, то ми громадські слухання – це вільний вияв своїх думок, висловлювання, значить, прохання, значить, жителів вище, значить, скажіть свою думку, висловіть відношення своє, значить, до впровадження цього проекту. Хто бажає? Будь ласка.
Попробуємо, може, получиться.
Ну що ж, то непогана організація, я рахую, що в нас на тих двох селах, як село Сапанівчик і Миньківці. О, але тут ще треба подякувати Аркадію Миколайовичу, що таке приміщення зберегти нині, що можна такого міні-завода поставити. Ви подивіться, якщо там ми були, вже, звісно, я рахую, що ви були. Подивіться, що розвалене, все побили. А от один чоловік стримав, коли вже зараз можна дати робочі місця людям. Хорошо, правда, є куди зайти. Ну, і я думаю, що то непогано для двох сіл. Робота буде таким 20 чи 30 чоловікам, що не будуть ходити попід плотами, а прийдуть щось працювати. Буде зарплата, будуть підтримувати сім'ю свою. Ну, в мене все.
Дякую. Дякую.
Є.